Чому вона не захищена і куди поділися кошти? Чекати блекауту, завдячуючи 5-6 менеджерам? По-перше, треба пояснити людям, що витрати на фізичний захист атомно-енергетичних об'єктів АЕС України, ТЕС, ГЕС, об'єктів критичної інфраструктури закладено в тариф вартості електроенергії, який сплачується населенням. Тобто левова частка коштів вкрадених систем ППО для захисту енергетики – це людські гроші, а не макрофінансова допомога. Більше того, ця складова захисту неба фінансувалася завжди. Питання в тому, що браві й ефективні менеджери, а точніше сучасні Остапи Бендери незламного уряду, Шмигаль, Чернишов, Шурма, Котін, екс-очільник «Енергоатому», якому дали можливість своєчасно втекти, скомуниздили за вказівкою згори мільярдні бюджетні кошти, залишивши небо відкритим, згодовуючи через марафони легенди про свій титанічний внесок у захист енергооб'єктів. В СБУ створені цілі главки і департаменти, які аналогічно, згідно обов'язкових вимог законодавства щодо фізичного захисту об'єктів енергетики, мають забезпечувати ефективні системи протидії, взаємодіючи з силами ППО і повітряними силами Збройних сил України. Однак з огляду на викривальні журналістські розслідування щодо статків СБУшників-мультимільйонерів, ви самі бачите, куди пішли і на що витрачені кошти. Тому фактично прості люди вчергове стали заручниками. В ряді випадків, на жаль, смертниками клептоманії Офісу президента, урядовців, правоохоронців, для яких війна перетворилася в еру збагачення на крові. Переконливо можна стверджувати, що як кошти платників, так і кошти партнерів було розікрадено і конвертовано в елітну нерухомість, люксові іномарки, криптогаманці, інвестиції за кордоном. А люди, як і напередодні 24 лютого 2022 року, залишились незахищеними, віруючими у зомбомарафони та брехливі гарантії про чергові шашлики. А цілий департамент ДЗНД СБУ, який є відповідальним за фізичний захист, за засоби протиповітряної оборони довкола об'єктів енергетичної критичної інфраструктури, в гонитві за політичними опонентами, переслідування журналістів, священників, антикорупціонерів, лідерів суспільної думки, це питання, як завжди, проспав. Якщо брати до уваги, що відповідальним за цей напрямок є екс-перший заступник голови СБУ, відповідальний у 2022-му за провали в обороні Півдня і просування агентів ФСБ, що просяться на обмін, в структурі антитерористичного центру СБУ Андрущенко. Очолює цей напрямок в ДЗНД кум Малюка Дука, що є героєм антикорупційних розслідувань щодо багатомільйонних статків. Керівництво антитерористичного центру, якого спочатку просував Малюк як агента ФСБ, а потім сам викрив. Керівник управління СБУ Хмельницькій області Прокопенко, відповідальний за Хмельницьку атомну електростанцію, як втікач в критичні дні оборони Півдня та столиці України, який засвітився як мультимільйонер з елітною нерухомістю, яка придбана завдяки війні. То виникає питання: це недолугість і провали чи свідома диверсія і саботаж в інтересах відомо кого і звідки?
Коли задаєтеся питаннями, де ППО і куди поділися кошти, які були виділені на ці пріоритетні оборонні завдання, дивіться одразу на декларації та фінансові статки можновладців та силовиків за роки війни. Ці кошти легалізовано та конвертовано саме в це. І це ваші кошти. А ще гірше – це гроші на крові. Не стидайтеся, люди, питайте.